Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо ще одну цікаву партію у виконанні видатного українського гросмейстера з індивідуального чемпіонату Європи, який зараз проходить в Чорногорії. Цього разу в центрі нашої уваги опинився харківський шахіст Антон Коробов, який у другому турі грав білими проти значно більш молодого міжнародного майстра з Вірменії Мамікона Гарібяна. Звісно, саме український гросмейстер був явним фаворитом цієї пари, і подивимось, чи вдалося Антону Коробову реалізувати свою перевагу. Він пішов Е чотири, після Е п'ять кінь Еф три, кінь Це шість, слон Це чотири, слон Це п'ять. Італійська партія. Д три грає українець, кінь Еф шість. Сучасні гросмейстери в цій позиції майже завжди грають Це три, обираючи так звану сучасну тиху італійку. Але Антон Коробов вирішив зіграти кінь Це три. Це славнозвісна система Джоко Піанісімо. Ця система дуже часто зустрічалася в практиці найсильніших маестро кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Але, звісно, сучасних майстрів цим виходом коня на це три не здивуєш. Білі зазвичай отримують дуже міцну, солідну позицію, але атакувальних ресурсів у них не так вже й багато. Тут чорні могли зіграти аш шість, не даючи слону стати на же п'ять. Але, як продемонструє партія, Антон Коробов не хотів зв'язувати коня еф шість, оскільки після симетричного де шість українець поки що не розвиває чорнопольного слона, а ставить коня на а чотири, нападаючи на слона суперника. Після відходу на бе шість це три грає український шахіст, два нулі, два нулі, а шість, і тут розмін на бе шість. Отже, білі отримали перевагу двох слонів і дещо погіршили пішакову структуру чорних на ферзовому фланзі. Але позиція чорних також міцна, тура а вісім вже працює, і пробити оборону суперника не так вже й просто. Антон Коробов це чудово розуміє, тому грає, як і раніше, дуже спокійно. Ставить пішака на аш три, чорні грають кінь е сім, слон бе три, кінь же шість, слон це два і де п'ять. де чотири грає український гросмейстер, після взяття на де чотири нападає на коня. Той стає в центр, ферзь де чотири. І в цій позиції чорні припускаються дуже серйозної, принципової помилки. Їм треба було зіграти це п'ять, проганяючи ферзя, потім еф шість і у випадку взяття на проході забрати турою, активізуючи свою важку фігуру. Кінь е чотири перекриває діагональ бе один аш сім, позиція ця приблизно рівна. Але вірменський майстер вирішив переставити коня з е чотири на е шість, атакуючи білого ферзя. Він спочатку зіграв кінь це п'ять, після бе чотири кінь е шість і ферзь відійшов на де три. Що врешті-решт отримали чорні. Кінь е шість блокує пішака е п'ять, але це тимчасове явище.
Білі можуть прибрати коня з еф три і просунути пішака вперед, починаючи атаку на королівському фланзі. До того ж, батарея по діагоналі бе один аш сім є дуже загрозливою. Чорні змушені тепер захищатися лише пасивними методами. Вони грають тура е вісім, білі ставлять коня на де чотири, кінь же еф вісім, прикриваючи поле аш сім, але кінь еф п'ять грають білі. Перевага Антона Коробова зростає на очах. Після кінь же п'ять він відходить конем на же три, захищаючи поле е чотири, і вже готовий просунути пішака на еф чотири. Бідний чорний кінь не знає, куди йому подітися. це шість грають чорні, після еф чотири ставлять коня на е чотири, віддаючи пішака. Але це, звісно, не допомагає. Після ферзь е чотири два потужних слони дивляться на королівський фланг. Зараз буде еф чотири, еф п'ять, далі еф шість, підриваємо пішака же сім, забираємо на а шість, ну і там вже точно буде мат. Тому Мамікон ставить пішака на еф п'ять, але білі не беруть на проході, дають шах і відходять ферзем на це два. Перевага Коробова має сталий характер, у нього два слони, потужний, зайвий, захищений, центральний, прохідний пішак е п'ять. Я вже не знаю, які можна ще епітети застосувати до цього чудового білого пішака. Ну а чорні стоять на місці. Майже всі їхні фігури розташовані на восьмій горизонталі, але, звісно, вірменський майстер не здається. Він грає же шість, білі нападають турою на ферзя і ставлять слона на е три. Тепер у білих ще й потужний форпост на вертикалі D. Слон е шість грають чорні, це чотири, це п'ять, тура заходить на де шість, Коробов планує здвоєння тур, це б, взяття, кінь де сім і білі забирають другого пішака. Кінь це п'ять, тура де один, тура е де вісім, тура бе п'ять. Нападаючи на коня, вірменський майстер міняється з шахом на де один, грає тура де вісім, але ферзь еф три. Кінь нарешті повертається в центр, але білі грають слон бе шість і виграють якість. Ферзь де сім забираємо, ферзь де чотири, і після відходу короля на аш один суперник Коробова визнав свою поразку. Після взяття на де вісім тура б'є бе сім шах, позиція білих абсолютно виграна. Ось така зовні проста партія, але це лише на перший погляд. Для того, щоб ось так переграти суперника, треба мати велику перевагу в класі, ну і, звісно, потрібна допомога самого суперника. Гарібян зробив дуже серйозну помилку, прибравши коня з е чотири і переставивши його на е шість. Це дало можливість Антону Коробову почати швидку атаку на королівському фланзі, яка врешті-решт призвела до великих матеріальних завоювань українського гросмейстера.
Як то кажуть, чиста перемога на класі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Після двох турів у Антона Коробова стовідсотковий результат. Ну і звісно, в третьому турі його очікує значно більш сильний суперник, який саме дізнаємось з наступних відео.